Що не так з посмішкою Тома Круза? Дивіться до кінця, і там ми озвучимо вартість саме цієї роботи. Я завжди думала, що в актора білосніжні красиві зуби, але навіть зробила міні-дослідження, бо виявилось все дуже цікаво і не так красиво, як здається. Тож все по порядку. Досить в дорослому віці актор носив брекет-систему, але був красавчиком, тож і ти теж зможеш. А по завершенню йому встановили лише декілька коронок. Давайте розберемо більш детально його результат. Перше. Центральна лінія так і не стала на місце. Центр зубів не співпадає з центром обличчя. Друге. З правої сторони зуби, а особливо клики, майже в два рази довші, ніж з лівої. Ну і третє. Нижні зуби так і лишились криві. Чи то актор не захотів нічого з ними робити, чи в лікарів такий дивний протокол роботи. Дивно, але Том Круз саме той актор, який завершив своє лікування, не поставивши весь рот вінірів, а лише дві коронки на передні зуби. Якби це лікування проводили в Україні і це були ми, то по вартості було б брекет-система на верхню щелепу п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. І ще на додаткові роботи та ретенцію десь близько п'ятнадцяти тисяч гривень за весь період. Ось, власне, і все. Якщо було цікаво, став плюс, відправляй свої фото, і ми розберемо твою посмішку.